Колись зима тримала землю в холодних обіймах, і сонце здавалося далеким. Аж раптом з'явилася матінка Масляна. Вона взяла борошно, молоко і створила диво – перший млинець, схожий на сонце. Вона навчила людей пекти млинці та пригощати інших. І тоді сталося диво – весна почала прокидатися.
Ой, Масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Оя, оя-я, оя, оя-я, оя, оя, оя-я. Оя, оя-я, оя, оя-я, оя.
А потім, щоб прогнати зиму, люди створили її образ – опудало, і палили його, звільняючи дорогу теплу. Кожен день Масляної – це частина великої традиції, що передається з покоління в покоління. Понеділок – зустріч, початок святкувань. Люди готуються до Масляної, печуть перші млинці та запрошують гостей. Вівторок – загравання, час розваг і веселощів. Люди влаштовують ярмарки, катання на санях, молодь знайомиться і грає одне з одним. Середа – ласунка, день гостинності. Тещі запрошують зятів на млинці, столи ломляться від смаколиків. Четвер – розгуляй, масові гуляння, кулачні бої, ігри та забави. Масляна виходить у повну силу. П'ятниця – тещині вечори, час, коли зяті відповідають за гостинність, запрошують тещу в гості та пригощають її млинцями. Субота – невістчині посиденьки. Молоді невістки запрошують у гості сестер чоловіка і частують їх. Неділя – прощена неділя, день примирення. Люди просять в одне в одного пробачення та прощають образи. Завершується свято спаленням опудала зими. Масляна – це не просто свято, це прощання з зимою, зустріч весни та новий початок. Відпускаємо старе і вперед до тепла.